Розрита могила, ти тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мамо гинеш? Чи ти рано сонця? Богу не молилась, чи ти, діточок, непевних, свичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну. що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала. Виглядала долі. Ой Богдане, Богданочку, якби була знала, у колись б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає і могили мої милі. Москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четвер розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то, якби знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Тарас Григорович Шевченко тихо плаче Україна. Тихо плаче Україна. Сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на гору людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає своїх синів, що поверли, сльозами вмиває, плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила, волю здобувати.